Дорогі чернігівці, зараз на дворі ще зимно, але вже за кілька днів до нас повернеться справжня весна. На вихідних синоптики обіцяють сонце і тепло, а це гарна нагода навести лад в наших дворах, зробити наше місто ще кращим. Щороку напередодні Великодня ми прибираємо наші домівки, подвір'я, парки та сквери. Це більше, ніж прибирання. Це наша спільна турбота про рідне місто. Чернігів – це наше серце. Ми хочемо бачити його чистим, доглянутим і квітучим. 13 та 14 квітня запрошую всіх активних, небайдужих і патріотичних мешканців долучитися до загальноміської толоки. Разом прибиратимемо двори, вулиці, сквери і висаджуватимемо квіти. Так, саме квіти. Бо цьогорічна толока – це не лише про чистоту, це про гідність. Це наша відповідь на зневагу, наша реакція на несправедливість, яку сьогодні відчуває кожен чернігівець. Ми покажемо, що любов до свого міста – це не слабкість, а сила. Як і тисячі мешканців Чернігова, я був обурений словами посадовця, який заявив, що люди, яким подобаються клумби і квіти біля під'їздів, це ідіоти, яких треба лікувати. Ми не дозволимо нікому ображати чернігівців та зневажати наше місто. Ми не дозволимо будякам заполонити Чернігів. Толока і висадка квітів – це наша мирна, але тверда позиція. Це наш спосіб сказати: будякам не місце в Чернігові. Долучайтеся до загальноміської толоки. Разом із волонтерами штабу «Українська команда» ми організуємо все необхідне. Беріть друзів, родину, сусідів і приходьте. Разом ми зробимо Чернігів ще кращим, таким, яким ми всі хочемо його бачити. Об'єднуємося, працюємо разом, і хай Чернігів розквітає.